Добрий день, малята! Ви здогадалися, що за споруда на картині? Так, це наш запорізький цирк. Ви любите цирк? Цирк – це найулюбленіше місце для дітлахів. Запрошую вас на екскурсію до цирку, де ви познайомитеся з професіями людей, які там працюють. Цирк – це місце, де виступають циркові артисти, які показують красиві, яскраві, цікаві номери. Всередині цирку знаходиться арена, навкруги якої розташовані місця для глядачів. Арена ще називається манежем. В цирку завжди шумно, весело, світяться різнокольорові ліхтарики і голосно звучить музика. Виступ веде конферансьє, це ведучий, який оголошує номери, звертається до глядачів, іноді і сам приймає участь у виставі. Найбільша група артистів у цирку – це акробати. Вони роблять стійки на руках і виконують різні стрибки і перевороти, які називаються піруети і сальто. Акробати, які виступають на нестійких предметах, називаються еквілібристами. Вони виступають на циліндрах, шарах та одноколесних велосипедах. Циркові артисти можуть виконувати трюки прямо в повітрі під куполом цирку. Це повітряні гімнасти. Багатьом глядачам дуже подобаються клоуни. Вони одягають яскравий одяг і перуку і розігрують смішні сценки. Часто клоуни показують свої номери між виступами інших артистів. Особливо яскраво виглядають номери фокусників, які показують справжні дива. Вони можуть дістати справжнього кролика із порожнього капелюха. В цирку ще виступають жонглери. Це артисти, які підкидають і ловлять різні предмети – шари, булави, тарілки. Жонглери можуть виступати на нестійких предметах. Ще в цирку виступають наїзники або жокеї. Вони показують трюки на скачучих конях.
Жодної вистави не обходиться без дресирувальника. Це артисти, які приручають тварин і вчать їх різним трюкам. Краще за все дресируються собаки та коні. Це розумні та слухняні тварини. Цирк люблять всі, і дорослі, і малі. Відвідування цирка – це свято, яке піднімає настрій і запам'ятовується надовго. Ну що, малята, вам сподобалася екскурсія? Де ми сьогодні побували? З якими професіями цирку познайомилися? Коли саме ви були в цирку, який виступ вам найбільше сподобався? Намалюйте та пришліть малюнки або фото ваше в цирку. До наступних зустрічей, малята!